Легко надурити того, хто сам хоче бути обдуреним. Це точно про Дональда Трампа. Президент США вирішив забити на усі умовності і домовлятися із Путіним за спиною України. Звісно, ми почули, що перед тим, як дзвонити до Путіна, Трамп подзвонив Зеленському, а ще потім опісля ще раз подзвонив Зеленському. Але результат у нас такий самий, як і завжди. Трамп заявив, що Путін, бачите, хоче миру.
Everybody, we just spent two and a half hours talking to Vladimir Putin, and I think some progress has been made. It's a terrible situation going on over there. five thousand uh, young people every single week are being killed. So uh, hopefully we, we did something. We also spoke to the heads of most of the European nations, and uh, we're trying to get that whole thing wrapped up. What a shame that it ever started in the first place. So,
Про що саме домовлялися Путін і Трамп, ми не почули. Зате ми почули від різних російських говорящих голів, що Трамп і Путін так заговорилися, що не могли домовитися, хто першим покладе слухавку. Настільки ті голуби мило туркотіли протягом двох годин. А мало не єдине, про що міг розповісти Трамп із того, про що вони говорили із російським диктатором, так це те, як Путін поклав око на його жінку Меланію.
but I want to thank Melania and for your leadership in this very important issue. It's an amazing issue. America is blessed to have such a dedicated and uh, compassionate First Lady. I would tell you she is very dedicated. Uh, in fact, uh, if you look at just what I heard, Putin just said uh, they respect your wife a lot. I said, what about me? No, they well, they like they like Melania better. That wasn't good. I don't know if that was good. I, I'm okay with it. I'm okay.
Узагалі, коли така людина, як Путін, тобі каже такі речі, то це означає, що вона тебе принижує. Це означає, що бандюк показує, хто в хаті хазяїн, чи то пак в ізбі. Це бандюковські порядки. Тобто, маніпулюючи Трампом, якому дуже сильно кортить уже зробити із Росією угоду, Путін іще й з нього насміхається. А Трамп виставляє це як свою заслугу. Я гадаю, що в Кремлі просто радіють із цього розкладу, із того, як сам Трамп себе опускає. Причому це ж не нова ситуація, ми це вже бачили багато разів. Трамп уже, як ми знаємо, дзвонив Путіну, і після розмов із ним Трамп виходив і заявляв, що Путін готовий до миру. А Путін атакував в цей час Україну. І днями ми побачили це знову, коли після стамбульських недомовленостей, а ще точніше буде сказати, стамбульських ультиматумів, Росія атакувала нас рекордною кількістю шахедів – двісті сімдесят три дрони.
Путін фактично каже Трампу: все буде, у нас все буде домовлено, у нас буде така пізділ, що капець, тільки ти на ту Україну, та не звертай уваги, ми домовимось про Україну, якось там воно буде, підпишемо якийсь меморандум, давай краще поговоримо про те, як далі ми будемо співпрацювати. І Путін каже: я тобі, Трамп, покажу золоті гори. І взагалі, яка у тебе офігенна дружина, Меланка. Друзі, сам Путін тим часом, розповідаючи всі ці казочки, продовжує війну. В принципі, будь-яка людина, яка трошечки розуміється в міжнародній політиці, вже б зрозуміла, що його водять за ніс. І мені здавалося, що Трамп, як людина, яка вже була президентом Штатів, вже мав би розуміти це. Я, чесно кажучи, думав, що Трампу просто, ну, знаєте, наплювати, просто він хоче пошвидше домовитися із Путіним, але судячи із того, що Трамп хизується тим, як Путін залицяється до Меланки, просто от йому в обличчя, і привселюдно про це каже на весь світ, і виставляє себе фактично куколдом, то ми маємо набагато більш запущений випадок. До того ж, мета Путіна не співпрацювати з Трампом на користь Трампа. Мета Путіна – співпрацювати з Трампом лише винятково на свою користь, на користь собі. І навіть якщо уявити, що Трамп сяде про щось домовиться із Путіним, він не отримає від нього жодного зиску. Трамп уже намагався крутити, наприклад, руки нам і викрутити із корисними копалинами. Пам'ятаєте цю угоду? Не вийшло викрутити нам руки. Ну і з Путіним буде те саме, насправді. Одним словом, Трамп – звичайнісінький лох.
Отметил также, что и Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса. Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора.
А Росія хоче зараз просто увімкнути мінський процес, ну, припустімо, три, щоб продовжувати домовлятися про домовленості, які були колись домовлені, чи будуть колись домовлені, аби домовлятися, домовлятися. А тим часом нахабно нас обстрілювати і продовжувати війну.
Ми в цьому плані в дуже невигідній позиції, хоча, знаєте, я бачу в цьому навіть деякий плюс. Ну, не в нашій невигідній позиції, а в ситуації. Тому що зараз, з точки зору Путіна, він бачить, що може досягнути своєї мети легким шляхом, і, гадаю, це дещо приспить його пильність, а легкого шляху в нього не буде, незалежно від того, на яких хмарах буде літати Трамп у своєму світі ватних єдинорогів, слухаючи Путіна. Пам'ятаєте, як європейці заявили, що якщо Путін не погодиться на тридцятиденне перемир'я, вони накладуть на Росію санкції в координації з Трампом. Очевидно, що європейці заявляли про це, координуючись із Трампом і довірившись слову Трампа. Ми бачили, в принципі, так, ці колективні розмови телефоном європейських лідерів із Зеленським та резидентом Білого дому, але ж слово Трампа все ж таки не таке, як слово Європи. Слово Трампа виявилося таким самим, як слово Путіна, як слово хуйла. А от європейці свого слова дотрималися. Рада Європейського Союзу ухвалила такий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Ці санкції накладено на двісті кораблів тіньового флоту Росії. Окрім цього, нові обмеження проти Росії спрямовані на врегулювання гібридних загроз, як кажуть європейці, і обіцяють, що готують додаткові санкції, що довше Росія вестиме війну, то жорсткішою буде відповідь. Ну так сказала принаймні висока представниця ЄС Кая Каллас. Британці, які, нагадую, вже не в Європейському Союзі, зусиллями російської пропаганди та Бориса Джонсона, також наклали аналогічні санкції на Росію і ще на ряд інших російських галузей. Європа стримала своє слово, але через дії Трампа, який тягнув кота в історії з Стамбулом, накладення санкцій вийшло таким трошечки розмитим і нетвердим. Бо ЄС спершу намагалася накласти їх у вівторок, бо Путін не погодився на припинення вогню, потім у четвер, бо Путін не прилетів у Стамбул, і в результаті накладають зараз. Але добре, що вони є, вони зроблять додатковий тиск на російську економіку.
Пока же, однако, сразу после переговоров Зеленский с европейскими сотоварищами высказался за усиление антироссийских санкций. Ну, вновь затянули старую песню о том, что России нельзя якобы верить, и она якобы должна быть, как там сформулировано, наказана за неподчинение <laughs> ультимативному требованию о тридцатидневном прекращении огня, которое киевский режим и его евроспонсоры пытались подавать как некий шаг к урегулированию. Ну, просто надо один раз там всем себе запомнить, где-то, наверное, записать или попросить своих помощников, чтобы они вовремя показывали эту записочку. Россия на ультиматумы никогда Не откликается.
Як ви бачите, Захарову дуже сильно пердолить після санкцій, і я хочу ще раз підкреслити, зараз Росія буде надувати рясно щоки. По-перше, бо Росія завжди надуває щоки, коли їй немає більше чим ходити. По-друге, вона надуває щоки, коли в неї є вдячні слухачі. А вдячний слухач у Кремля зараз є, це Дональд Трамп. Тож перед ним будуть розігруватися усі можливі вистави. Нам це буде не дуже приємно. Паралельно нам ще будуть погрожувати і ядеркою, і орешниками, які чогось не літають, і що захоплять нові області. Знову таки, не кажу, що від Росії немає загрози, я її не применшую, втім хочу звернути увагу, що буде рясне саме надування щок значно більше, ніж є приводів у дійсності. І треба це тримати в голові. Друзі, ну якщо ви вже додивилися до цього моменту, маєте підписатися на мій канал. Якщо ви ще не підписалися, це просуває відео. Ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, діліться вашими думками стосовно Трампа, що ви думаєте про його дипломатичні здібності. Я от, знаєте, все постійно дивлюся і, і бачу, от деякі експерти, якісь там ЗМІ пишуть, зараз Трампу увірветься терпець, і накладе він санкції. І от у нас уже який вже місяць? Лютий, березень, квітень, травень. Уже чотири місяці, скоро п'ять буде, як Трампу уривається і уривається терпець. Дуже цікаво. Також дякую моїм патронам на Патреоні і спонсорам на Ютубі, друзі. З вашою допомогою виходять нові відео. Але а вже ж не забувайте, що ми маємо донатити на Збройні Сили України. Це в першу чергу, це найголовніше і найперше. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!